Доброго раночку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 26 грудня. Зробимо розклад на бажання, да? Так чи ні? Сейчас я разложу по 5 частей, по 7 карт. Да? 5 частей по 7 карт. Ви загадуєте бажання і вибираєте одну частину, да чи ні. Чи збудеться, чи ні. Так, карты Ленорман. Поработайте со мной, пожалуйста. Значит так, на бажання. Чи збудеться, чи ні. Так, первая часть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Первая частина. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Друга частина. Так, третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Так, ще дві, ще дві. А ви загадуйте желання, бажання. Загадуйте бажання. І подивимося, збудеться чи ні. Так, четверта частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так. І п'ята. Раз, два, три, четыре, пять, шесть и семь. Так, вот я вам показываю их. О, вот так видно. Вот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте любу частину. Вибрали, да? Все. Сейчас я отодвину їх трошки, щоб подивитися тут. Так. Перша частина, хто вибрав? Дивимося, збудеться бажання чи ні.
Ух ты. Не. Все карты не. Не. Критичний момент, неприятная неожиданность, негатив. Придется побороться за это бажання. И опять, и последняя карта не. Болезненно. Не збудеться. Друга частина. Збудеться бажання чи ні? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, вот тут новые перспективы, как и освобождение, да? Але щось тоже болезненно, болезненно. Шанс есть. Я могу сказать, что шанс есть, але препятствие. Шанс є. Шанс є. Вот точка опоры. И это высшие силы как помогают. Але проблематично і прийдеться поборотися. Так, тут шанс є. Третє. Третя частина. Тут хороші новості. Тут хороші новості. Хороші новості. Тут збудеться, я можу сказати. Тут да. Це третя частина. Четверта частина. Карта радості, да. Карта радості. Щось тоже тяжеленько трошки, трошки тяжеленько. Так? Але ось раз, два, все хороше, хороше, хороші новості. Хороші новості, карта радості. Тут, да, збудеться. І п'ята частина. Чи збудеться бажання? Хто загадував п'яту? Вообще хороші. Вообще хороші карти. Да, победа. Победа, изобилие, успех, стабильность. Да. Збудеться, але що? Карта отсрочка трошки. Чуть-чуть пізніше це виходить. Чуть-чуть отсрочка карта. Чуть-чуть пізніше. Але збудеться. Все, отаке ми розглянули з вами на бажання. Хто загадав, будемо тепер чекати. Напишете мені, чи да, чи ні. Все, дякую за увагу, дякую за перегляди. Все, гарного вам дня. Удачі вам. До побачення.